У неділю, двадцять третього червня, православні віряни святкують Трійцю або Зелені свята. У народі це свято вважають завершенням весняного і початком літнього календарного періоду. Напередодні Зелених свят в суботу ще до сходу сонця молоді дівчата йшли до лісу і в поле, рвали запашне зілля. Ввечері вже хлопці рубали з липи, берези, дуба, клена гілля, щоб ними замаїти господарство. Також двадцять третього червня за новим календарем П Ц У Івана Купала. Що це за свята, яких церковних та народних традицій у цей день дотримуються, розповість Євген Пасайлюк.
Трійця цьогоріч двадцять третього червня. Це одне із найбільших релігійних свят.
Іншими словами, це день народження церкви. Є три свята, які пов'язані між собою. Це свято Воскресіння Господнього, свято Вознесіння Господнього і свято Пресвятої Троїці. Це свято в Україні називається Зеленими святами. І воно, воно розтягнуто на три дні. В неділю ми святкуємо Троїцю, далі другий день – це день понеділок Святого Духа, і далі вівторок ми так само святкуємо третій день Святої Троїці.
Цього ж дня за новим календарем Православної церкви України ще й Івана Купала, який раніше відзначали сьомого липня. Священники це свято не вважають церковним, а язичницьким.
В Україні є хибне бачення того, що свято Різдво Іоанна Предтечі і свято Івана Купала – це є одне й те саме. Люди трішечки помиляються, тому що Різдво, Іван Хреститель і сама церква нічого спільного з язичницькими обрядами немає. Єдине, що спільне тут є ім'я Іван. Ми святкуємо пам'ять людини, святої людини, яка охрещувала Господа нашого. А Івана Купала, воно несе з собою язичницькі обряди, тобто очищення, воно прив'язано до свято, до сонця, найвища точка сонця, і вони поряд з цим освячуються, очищаються за допомогою води і за допомогою вогню. Тобто вони пригають через ватри, шукають папороть, цвіт папороті, дівчата різні плетуть різні віночки, запускають по воді, але це є ворожіння. Церква негативно відноситься до різного роду ворожіння.
Напередодні Зелених свят, в суботу ще до сходу сонця, молоді дівчата йшли до лісу і в поле, рвали запашне зілля. Ввечері вже хлопці рубали з липи, берези, дуба, клена гілля, щоб ними замаїти господарство. Зіллям ще прикрашали вікониці та ікони в будинку. Чи дотримуються цих традицій і донині?
Чи знаєте ви, які, е, яке свято буде вже цієї неділі?
Так, я знаю, це Трійця. Три дні свят, зелені свята кажуть.
А як святкуєте?
Е, Я зараз <laughs> наразі не святкую, от коли я вдома в селі, то прикрашаємо будинок.
Угу. А скажіть, будь ласка, знаєте щось про свято Івана Купала?
Так, знаю.
Воно е, християнське чи язичницьке?
Ну, я знаю, що відклик там язичницький.
Угу. А можливо, плели якісь віночки на Івана Купала колись?
Плели, але так для себе, щоб засушити, покласти і так з року в рік.
Ага. Тобто ніколи не пускали на воду віночки? Чи були на якихось обрядах?
Ну, ні, не пускали.
Як всі святкують, обичні традиції ми святкуємо на цім святі. Приглашаємо гостей, гуляємо.
Знаєте щось про Івана Купала? Це християнське свято чи язичницьке? Що ви знаєте?
Це християнське свято Івана Купала.
Звісно, що зелені свята асоціюються з тим, що всі оселі, територія прикрашається зеленню відповідно до християнських там всяких трактувань. На Тернопільщині, звідки я родом, прикрашали лопухом.
Ми зазвичай їдемо до бабусі і там разом святкуємо.
Кожної кімнати кладеться, мені здається, липова гілочка.
Знаєте, можливо, щось про свято Івана Купала?
Хіба з оповідок якихось українських.
Ага. А самі не святкуєте?
Е, не дуже.
Святкували лише в таборі хіба.
Коли святкуєте зелені свята?
Колись було шостого червня, а тепер, коротше, календаря церковного не маю і тому я не знаю. Просто знаю пісню про зелене. Ой, зелене жито, зелене, хороші гості у мене. Ой, зелене жито жінці жнуть, хороші гості мене ждуть.
Релігія бере свій початок із культури, каже священник Української греко-католицької церкви у Чернівцях Олег Савчук.
Особливо наша слов'янська традиція, вона вже була збудована. І, скажімо так, все язичництво, воно було сформоване. І християнство входить у цю традицію, і що робить з нею? Християнізує. Християнство бере цю культуру, не міняє її і пробує інкультурувати. Але бачите, якось із святом Івана Хрестителя, що до сьогодні з цим працюємо.
Євген Пасалюк, Тетяна Бабина, Павло Марковцій. Новини Сі чотири.